Ми продовжуємо розповідь про Наполеона, яку розпочали тиждень тому. До речі, якраз встиг вийти одноіменний фільм Рідлі Скотта. Якщо вже бачили, діліться враженнями в коментарях. У новому випуску WAS ви дізнаєтеся, звідки пішла історія про українофіла Бонапарта, яке українське місто Росія отримала як союзниця Франції, та чому Наполеон перемагав і чому програв. Минулого разу ми зупинилися в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, коли Наполеон став першим консулом. Найбільшим досягненням його консульства було наведення ладу у самій Франції і мир. Мир з усіма вчорашніми супротивниками – і з Австрією, і з Османською імперією, і з Британією. До того ж на надзвичайно вигідних для Франції умовах, навіть із Лондоном. Це був кінець війни Другої коаліції та всіх французьких революційних війн. Єдиною проблемою мирного договору було те, що його не збиралися виконувати ані британці, ані сам Бонапарт, який продовжував захоплювати землі на континенті і водночас вимагав від Лондона забрати війська з Мальти. Або Мальта, або війна. Якось в роздратуванні кинув перший консул. Ну ок, війна так війна, подумали британці, і почалася нова довга смуга конфліктів, яку ми знаємо як наполеонівські війни. Мальта, між іншим, все ж залишилася за британцями.
Ви маєте стати королем і сісти на трон.
Апетити Бонапарта в самій Франції теж зростали. Спочатку він домігся для себе пожиттєвого консульства, замість десятирічного, як планувалося спочатку, а згодом і проголошення себе імператором. На коронацію спеціально викликали папу римського, але під час церемонії Наполеону набридло чекати, і він сам увінчав себе короною. Це був виклик. Узурпатором, однак, новий монарх себе не вважав. Навіть його титул «імператор французів, а не Франції» мав підкреслити, що на трон він зійшов волею нації. Про Бонапарта як державника згадують менше, ніж як про полководця, але він зробив чимало, щоб його країна відродилася після кривавих революційних років. Кодекс Наполеона повпливав на цивільне право по всьому світу, а орденом почесного легіону, який він заснував, у Франції відзначають і досі. А от створена Наполеоном система освіти проіснувала до кінця дев'ятнадцятого століття і виявилася не надто вдалою. Він об'єднав всі університети та інші заклади у громіздку державну структуру – Імператорський університет. У наш час тренди освіти – це гнучкість, динамічність та можливість якісно вчитися дистанційно. GoIT Neoversity відповідає всім цим вимогам. Це повноцінна вища ай ті-освіта, яка дає не лише знання, а й європейський диплом магістра. Якщо ви вже стали бакалавром з іншої спеціальності, але зацікавилися ай ті, або якщо вже працюєте в цій галузі та хочете професійного і кар'єрного зростання, то це ідеальна пропозиція саме для вас. Іспити складати не треба, навчання відбувається онлайн і влаштоване таким чином, що у вас лишається час на роботу або родину.
Постійна практика не дає забути те, що ви щойно дізналися. Викладають, до речі, українською мовою. Магістратура в GoIT Neoversity в кілька разів дешевша, ніж за кордоном, а диплом такий самий. Хочете дізнатися про GoIT Neoversity більше і маєте питання? Записуйтеся на безкоштовний вебінар за посиланням в описі. За межами Франції Наполеон теж не хотів виглядати загарбником. Йому більше імпонувала слава визволителя, визволителя народів від влади королів, які вважали себе монархами не волею підданих, а божою ласкою. Він вміло грав на національних почуттях, скажімо, італійців, відновивши італійське королівство, або поляків, створивши герцогство Варшавське. Згадка про Бонапарта зберіглася навіть у гімні сучасної Польщі, нічого подібного у самій Франції вже давно немає. Сплеск націоналізму за наполеонівських часів був таким потужним, що вихлюпнувся за межі Європи до Нового світу, де й без помітної присутності французьких військ почався рух за незалежність іспанських колоній, і виникли перші самостійні держави – майбутня Аргентина, Парагвай та Венесуела. Чи варто дивуватися, що наполеонівський міф поширився і серед тих європейських народів, які залишалися поза увагою французького імператора? Скажімо, в Україні доволі популярною стала історія про те, що Наполеон мріяв про незалежність нашої країни. Точніше, планував створити на українських територіях одразу три самостійні держави. Одну на правобережжі, Поділлі та Волині, другу на теренах Чернігівської і Полтавської губерній і третю в причорноморських степах та Криму. Батьком цього міфу став історичний публіцист та політик Ілько Борщак, який жив у Франції. Сучасний дослідник, доктор історичних наук Вадим Ададуров послідовно доводить, що розвідки Борщака на цю тему містять відверті фальсифікації, не лише перекручування та доповнення реальних архівних документів, а й вигадування джерел, яких ніколи не існувало. Реальним планам та проєктам французького імператора щодо українських земель присвячена книга Ададурова «Наполеоніда на сході Європи». А ще порекомендуємо вам книгу «Справжня історія пізнього нового часу», яку написав Олексій Мустафін, автор сценарію цього випуску. Вона про те, як змінився світ після Французької революції і наполеонівських війн.
Ваше величносте, нас помітили. Добре.
Свобода народів в руках Наполеона, звісно, була лише інструментом, як і ставлення до старих європейських монархій. Він їх зневажав, але водночас бажав стати своїм в їхньому колі. Саме тому палко обіймався з російським царем Олександром Першим при укладанні Тільзитського миру. Саме для цього розлучився з Жозефіною і уклав шлюб з австрійською принцесою Марією Луїзою, проте все одно залишився для них вискочкою.
Цей паразит узяв світ у заручники. Завдяки роздутому его і відсутності гарних манер.
Полум'я націоналізму, роздмухане Наполеоном, зрештою обернулося проти нього. Національні прапори підняли його супротивники в Італії, Німеччині і особливо Іспанії, король якої без великого спротиву віддав свою корону брату Наполеона Жозефу. Але окупанти вже невдовзі зіткнулися зі спротивом усього народу, герильєю, впоратися з якою так і не змогли. Звісно, іспанцям допомагали і британці військом, на чолі з кращим своїм полководцем Артуром Велслі, який саме під час цієї війни став віконтом Веллінгтоном. У фільмі Веллінгтона грає Руперт Еверетт, відомий не лише як актор, а й як продюсер і письменник. Серед його попередніх ролей королі Карл Перший і Карл Другий, Шерлок Голмс і Григорій Мелехов у Бондарчуківському «Тихому Доні». Хоча на час виходу цього російського фільму Еверетт вже зробив камінг-аут і оголосив, що є геєм. З Наполеоном британці не лише воювали самі, вони невтомно давали гроші й іншим суперникам Франції – Пруссії, Австрії, Росії. Інша справа, що ті довгий час зазнавали поразки за поразкою. Ми вже згадували про другу антифранцузьку коаліцію, а всього до тисяча вісімсот п'ятнадцятого року їх було сім. Що ж дозволяло герою цього випуску блискуче перемагати? В чому був його секрет? Це окрема величезна тема, але розкрити її максимально коротко нам допоміг історик Дмитро Адаменко. Отже, серед козирів Бонапарта були перехід від лінійної тактики до наступу колонами, ширше, ніж в інших, використання артилерії. Не забуваємо, що він сам артилерист. До того ж, у французів була система Грибоваля, про яку ми розповідали у випуску про артилерію. Повернення добре захищеної важкої кінноти в кірасах. І надзвичайно важливе вміння маневрувати безпосередньо під час битви. Багато хто з воєначальників вмів правильно маневрувати, але саме Наполеон вже на полі бою як ніхто міг зрозуміти, де ключова позиція ворога, пояснює Дмитро Адаменко. Своїм головним ворогом Наполеон вважав Британію. Не маючи після розгрому під Трафальгаром у тисяча вісімсот п'ятому році флоту, а відтак можливості десантуватися на її територію, імператор зрештою вирішив її задушити континентальною блокадою. Не лише французам, але й усім союзним та залежним від імперії державам заборонили торгувати з Британією. Всі кораблі, що перед тим заходили до портів Сполученого Королівства, незалежно від їхнього прапора, підлягали арешту і конфіскації разом з товаром, як тільки з'являлися в європейських водах. Але завдання це виявилося непідйомним, з огляду на справжні потреби торгівлі і довжину берегової лінії, яку доводилося контролювати. На прорив блокади працювали сотні тисяч дрібних торгівців, що вже казати про справді великих комерсантів та банкірів, найзухвалішими з яких були брати Ротшильди. Користуючись шпаринами в системі та просто купуючи чиновників, вони зрештою навіть змогли переправити через територію Франції золото для іспанського корпусу Веллінгтона.
А Наполеон в цей час гасав зі своїми арміями по всьому континенту, змушуючи володарів дотримуватися вимог блокади від Лісабону аж до Москви. І тим самим ще більше виснажував і без того підточені сили імперії. Дійшло до того, що у Британії доводилося контрабандою купувати сукно для французького війська, бо в нього, як колись у молодого Бонапарта, не вистачало тканини для нових одностроїв. Найближче оточення Наполеона вмовляло його хоча б взяти паузу, щоб дати співвітчизникам перепочити. Чимало соратників, зокрема і кращий дипломат Шарль Талейран, навіть пішли від нього, але імператор вже не дослухався до порад, а може і не міг зупинитися. У першій частині ми вже казали, що зовнішність Хоакіна Фенікса не мала для Рідлі Скотта вирішального значення. Йому був потрібний актор, здатний зіграти людину, що божеволіє від необмеженої влади, упевненості в прихильності долі і водночас безсилля перед обставинами. А кому це могло вдатися краще, ніж виконавцю ролей Комода та Джокера? А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Байса, Дмитро Іщенко, Володислав Водяницький-Захватов, Данило Рум'янцев, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Пару слів про Наполеона та Росію. Спочатку вони воювали, Російська імперія входила до перших чотирьох антифранцузьких коаліцій. Потім, як ми вже казали, в Тільзиті держави помирилися, і у війні п'ятої коаліції Петербург вже був союзником Парижа. Цікавий маловідомий факт. За ініціативою Наполеона після війни Росія отримала від Австрії частину сучасної Тернопільщини, включно з Тернополем, але ненадовго. І з часом між двома імперіями накопичилися протиріччя. Зокрема, Росія хотіла торгувати з Британією, а не блокувати її. І у тисяча вісімсот дванадцятому Наполеон із великою багатонаціональною армією вторгся в Росію. Він прагнув генеральної битви, а супротивник її уникав. Активно працювали партизани. Масштабну Бородінську битву біля Москви Росія вважає своєю перемогою, Франція – своєю. Низка дослідників каже про нічию. Наполеон увійшов до Москви, але, до речі, не спалював її. Радше за все це зробили самі росіяни. Врешті-решт він зрозумів, що перемогти у величезній холодній країні не вийде, і на чолі побитого голодного війська відступив. Іспанія теж була втрачена, і уся будівля імперії почала сипатися як картковий будинок. Тепер проти нього і справді об'єдналася Європа, і не самі лише монархи. Це тріумфальну перемогу Наполеона під Аустерліцом називають битвою імператорів, а чи не найгучніша його поразка під Лейпцигом до історії увійшла вже як битва народів.
Силу, розбурхану зрештою самим Бонапартом, не в силах був зупинити і найгеніальніший полководець, а геній Наполеона і справді безсумнівний. Свою роль у поразці Наполеона зіграли і втома його армії, і те, що вороги почали брати на озброєння його тактичні винаходи.
Уся Європа об'єднується проти мене.
Звісно, і після Лейпцигу французький імператор чинив опір, намагався пересварити між собою своїх ворогів та, зрештою, через півроку змушений був зректися престолу. Він навіть спробував отруїтися, хоча й без успіху. Бонапарта відправили у заслання на маленький острів Ельба, між рідною для нього Корсикою і Італією, звідки походив його рід. Але бурбони, яких переможці повернули до влади у Франції, настільки швидко викликали проти себе загальну ненависть, що засланець вирішив повернутися, і співвітчизники зустріли його з захопленням. Проте спроба розпочати все спочатку була приречена. Поза Францією йому вже ніхто не вірив і не хотів з ним домовлятися. Друге правління Наполеона, що запам'яталося як сто днів, завершилося новою, ще гучнішою поразкою під Ватерлоо і новим засланням, цього разу на далекий острів Святої Єлени посеред Атлантичного океану. Звідти Бонапарт вже не міг втекти і помер у вигнанні у п'ятдесят один рік. Не так вже й багато, навіть на ті часи. Не дивно, що виникли чутки, що колишнього імператора таки отруїли. І цей міф, схоже, став останнім в житті Наполеона, людини, яка сама перетворилася на легенду.